Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відоса не забудьте, як завжди, поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, пацанчики, сьогодні ми не будемо якусь ціль ставити десять, двадцять, сто двадцять мусор, мусорів забрати. Сьогодні ми, пацани, будемо просто два-три мусора, ну, контейнера, може і один. Коротше, сьогодні відео буде на десять хвилин, таке останнє відео по, по мусорщику, на якому ми з вами будемо працювати скільки хочемо, скільки вийде. І до речі. І, до речі, пацани, мене стукнув сьогодні десятий level, у мене зараз десятий рівень. І е, завтра ми вже починаємо роботу нарешті інкасатора. Подивимось, яка вигідніша, чи мусорщик, чи інкасатор. До речі, пацани, я вже зараз, так як в мене тут сто двадцять чотири ка, заказав таксі, яке мене зараз везе до мусорщика. Тому зараз довозимо, ми орендуємо тачку і працюємо. А я, дуже така важна ковбаса, мене везе четвертий level. Борзий, у нього сім'я в борзий. Ну ладно, пацани, я ж кажу, завтра вже починаємо тестувати роботу інкасатора. Сьогодні тому в мене настрій такий, собственно, я, якщо чесно, ще навіть не пробував, зараз буду там після відео пробувати. Ну, пацани, мені треба з того знайомитися. Я і мусорщик один раз до відео пробував. Я ж мушу деякі роботи тестити. Ладно, ми, ми вже під'їжджаємо, до речі, з п'яти зірок я би цьому водителю поставив чотири, бо він більш-менш правила соблюдає. От бачите, старається не, не виїжджати наліво. Старається тільки по правилу. Ну ладно, пацани, а тим часом ми вже й доїжджаємо до мусорщика. Тут по факту недалеко, я заплатив дві тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять рублів, якщо бути точним. А якщо не дуже точним, то дві тисячі дев'ятсот я заплатив. В принципі, хтось скаже, ти міг би заплатити якусь там тисячу з чимось, там, тисячу там п'ятсот міг би заплатити, купи, ну, орендувати тачку. Але, пацани, це би вийшло, ну, приблизно тисячі три. Тобто це навіть трохи дорожче, не так само. Але така. Я йому ставлю, пацани, не чотири, а три зірки, якби я міг, бо то ж він мене не довіз. Тупо на мітку мене завіз. Він міг мене, типу, завести всередину, там трохи далі, але ні, пацани, цьому чолу було впадло заїхати. Ну ладно. Так, можете четвер чайові дати. Ладно, дамо, пацани, ми не свині якісь, ми дамо. Ми виховані люди. Давайте йому дамо один рубль. Ладно, ладно, пацани. Э, положить, пожать руку, обмен. Давайте передать деньги. Ну, давайте, думаю, один к з нього хватить. Раз, два, три. На. Все. Пожать руку. Окей, жмемо йому, пацани, руку, так як цей воділа непоганий такий. Напишемо зараз удачі. Удачі. До побачення. Сьогодні я добрий, пацани. Так, якби я був злий, я би його чисто теоретично міг би послати, але так як Коля Бінго сьогодні настрій добрий, ладно. Хоча мені ті бабки самому зараз не лишні, пацани. Але ладно, я розумію, що треба людям допомагати, до речі, мені теж допомагали, тому то я й поняв. Ладно, пацани, ми вже доходимо, зараз переодіваємось. Ну і в роботу, коротше.
Ага. Так, пацани, все, спам зараз тачку. До речі, тут бачите чел з п'ятим левелом? Йому засада, бо він не може влаштуватися на роботу. Бачите, він хоче. Я сьогодні бачу чела перший левел, він приїжджає на роботу мусорщика. Хлопці, сьомий левел. Треба мати сьомий уровень. Ігровий сьомий уровень. Не перший, не п'ятий, сьомого. З сьомого. У мене вже десятий, мені то лично пофіг. Так, нам їхати в Корятіну. В принципі, недалеко. Один фіг, що я буду в Бусаєво, що я буду Корятіну, що я буду цей, Литкаріну. Ладно, пацани, все, давайте в роботу. Ну, я не знаю, скільки вийде таке відео. Вийде відео буде на десять хвилиночок, пацани. Я не знаю, скільки. Чи ми робимо десять зробимо заказів, чи скільки. Ні, ну десять ніхто не зробить, це ви ж знаєте, що я жартую. Оба цей самий воділа, походу, з кимось зачепився. Ну ладно, я йому тисячу на чай, пацани, лишив, я перевернувся, як завжди. От здається вже, опитний воділа, Коля, ти вже все разом на фурі кілометрів двадцять на цій. На фурі. На фурі. На КамАЗі. Цьому, пацани, проїхав на цьому, іменно на цьому, але все одно. Так, ну ладно, пацани, якщо я десь буду запинатися, ошибатися, то ви, будь ласка, мене поправляйте, ну не звертайте особливо на це уваги, бо то, що я відоси свої деякі передивляюся, і потім мені так стидно, пацани, коли я косячу, такий думаю, блін, а Коля, що ж ти тут сказав? Допустим, мав, мав купити бі ем ве, щось, допустим, сказав Мерседеса, от согласіться, вже чушь. От дехто з вас скаже, що це чушь. Ну і я так знаю, пацани. Просто реально, ми не дуже особо на це увагу, думаю, звертайте, думаю, таким, ну, пофігом. А що, пацани, все? А машина поломана, треба заново спамити. Капець, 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 пацани, повний капець. Хоча можна механіків по факту визвати. Давайте, напевно, так і зараз і зробимо. Визиваємо механіків, пацани. Давайте, пройшло ще півроку. Ні, ну а що, зараз мені спам тачку, переспамлю її, це тисячу рублів тачка, ви мене, звичайно, вибачайте, але оренда КамАЗ за тисячу рублів. Коротше, пацани, ні один з цих ремонтників, походу ремонтники теж зажралися, потім я удивляюсь, що заказів мало. Та що ніхто не хоче їхати, тут дивіться, тут фігня, ну кілометрів два. Вот, де, де оця ця мусорка, а де от я вам зараз точно метку тицну, от дивіться на карту. Отута, отута е, механіки знаходяться це, а отута, отута, пацани, я, тупо отута я, але всім лінь їхати, ну ладно. Звиняй, КамАЗик, в мене якби ще була ремка, але в мене ремки, пацани, нема. Ну що ж робити? Отак от трохи в рові повалявся і все. Я удивляюсь механіків, я просто удивляюся, пацани. Отак от хочеш нормально грати, но... Ну хоч таксист нормально вроді попався. Ну, звісно, йому тисячу. Ні, йому, йому теж, звісно, жирно вийшло. Йому около трьох ка вийшло. Він заробив два на мені ще, я йому качаю дав. Коротше, три на таксиста спустив. Е, цей. Ні, там комісія. Коротше, три на таксиста спустив. Чотири, ще тисячу на КамАЗ, чотири. Нормально. Було сто двадцять шість, стало сто двадцять два, пацани, сто двадцять дві тисячі. Думаю, нормально. Ну ладно, давайте вже зараз будемо менше, так можна сказати, підкатись. Зараз беремо беремо заново тачку і без проблем їдемо. До речі, може ще під кінець відео заїдемо в казино рулетку, подивимося, що там випаде. Ну ладно, давайте працюємо.
Ні, ну пацани, якби ви тупо знали, як це обідно, коли тобі, от дивіться, приходить нуль рублів, зарплата нуль рублів. От дивіться. Дивіться, тобто я вже в мінусі на два ка. Поки що я не відбиваю це, бо я не зароблю, не заробив ще нічого. Е, чекайте, деньги будуть переведені на ваш счет. Що буде переведено? Гранд Мобайл, я извиняюсь, що, тисяча рублів? Ладно, тут куди нам їхати? Тут нам їхати, що, тоже Коря... Ні, не Корятіну, це нам їхати. Ой, пацани, як я люблю сюди їхати. Як я люблю їхати в цю епоху не дуже адекватності. Ну ладно, зараз будемо якось об'ї... Так що я... Так тут об'їхати можна, що я... Тоже як здрасті, пацани. Ладно, тут є оця дорога, по якій ми з вами виїжджаємо, і ми... Ага. В принципі, що, мені тут зараз можна об'їхати. Ладно, пацани, їдемо до першого контейнера. Давайте газюри. Газюри. Все, газюри, не перевертаємося. Не перевертайся! Я, пацани, за нього такі бабки вбухав за ці камази, що капець. Тисяча рублів перевернути легко. Ну, це, звичайно, не дуже так нормально, але все одно. Так, що маємо, то маємо. Нам тут що? Нам тут, а нам тут. Прямо по цій польовусі треба буде. Ні, чекайте, я, я доїжджаю до поворота цього. Да, я на повороті. Оце, пацани, мінус, що нема метки. Ну ладно, я виїхав я на повороті. Мені прямо, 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 все. Ні, мені по городу, не, не по городу. Я врізався в стовба, нормально. Ладно, пацани, я тупо зараз промахую час, тому давайте я зараз, коли вже буду під'їжджати, увімкнусь обов'язково. Будьте на зв'язку, коротше. Ну що? Що, що? Хуй чого, бля. Помер Іван. Та не Іван, Степан. Ну добре, помер Степан. О, він ще бідний хотів жити. Може, він когось вас образив, побачте йому, що ти його мели. Нікого він не обіжав. Ну, я була дуже файна. Ви самі мішуєте. На, сиромудро. Ви ліпше від мене знаєте. Ви хочете на моє місце стати? Ліпше від мене знаєте? Ну, може. Може, тебе я зараз вижену? Та я що? Що, що, все, ти ж у мене на похоронах? Може, тебе я зараз вижену? Пошла ти нахуй. Важко камазіку, ледве повзе, я вам скажу, дивіться. Ледве камаз повзе, я вже під'їжджаю. Бляха, муха. Ну, звичайно, треба поперевертатися тут. Чуть-чуточку ногаву зловив, все, ти на боку, Колян. Я в шоці. Якби я знала, пацани, як мене це зараз бісить дуже жорстко. Якби хтось знав, як, як мені зараз. Мені це не передати словами.
Ні, пацани, от серйозно, от ви дивіться. Врізаюся, врізаюся, все, нарешті хоч я перевернувся на колеса. Так, давайте, бо піввідео я вже, можна сказати, потратив. Треба буде деякі моменти вирізати. Ладно, пацани, давайте газку і ще раз газку. Тут вже нема, звісно, що на паузу ставити, але ладно, тут ще будуть такі анекдоти, поки я поперевертаюся. Е-е-е, газу. Фу ти, блін, газу, бо зараз ще заглохну тут. Так, тихо, тут перевернутися, зараз плюнути, блін! Ні, ні, фух, пройшло. Так, а нам треба сюди. Все, ми вже під'їжджаємо, пацани. Добре, що тут є в'їзд. Як це? Да, тут є в'їзд. Тут в'їзду ніфіга нема. Та давай перевертайся, бляшанка. Пацани, ви вибачте, но ця бляшанка тупорила тупо. Не їде. Це, цей КамАЗ грьобаний. Перевертається, як, як не знати хто. Давай, давай назад на колеса, будь ласка. Так, все, у мене терпіння нема. Нарешті, що з трудом і горем ми доїхали до цього місця, пацани. Нарешті, до першої точки. Так як це останнє відео по цьому мусорчику, хотілося б побільше заробити, але все одно. Ну просто ще знаєте, що я вам буду знімати? Тупо оці контейнери, от як я роблю, от їжджу по мітках, по контейнерах і роблю отак, підходжу до мусорки самої, от до мусорки підходжу, далі підходжу так само до машини, потім знову до мусорки, до машини і останній раз до мусорки і до машини. Я тупо вам, пацани, це надоїдає, я бачу. А, ін... а нове, коли я щось тестую, то це, звісно, да. Ще у нас інкасація лишається, да? Да, пацани, лишається інкасація. Ладно, давайте ще все, плюс тисяча чотириста дев'яносто рубля. Надіюся, що десь тут буде новий заказ. Куди нам тут їхати? Повезло нам, пацани. Тут аж е, за метрів триста звідси. Приїхати, от я навіть заднім ходом зараз, пацани, дивіться, зараз заднім ходом заїдемо. Так, игрок, ага, тут, блін, кожну секунду практично всіх, всіх тупо блокують і посадять в тюрму за выход з сервера там і так далі. Так, ладно, пацани, ну ми вже якраз і під'їжджаємо. От я, я чисто задом, щоб показати вам, наскільки це близько. Вон вже, бачите, метка, пацани, сверкається, реально. Друге замовлення. От якби всі замовлення отак от одразу були на місці, пацани. Так, я так розумію, це відео вже буде не на десять, а на дванадцять десь хвилин, може й довше, пацани. Ладно, сказати чесно, просто пише на десять, але так я подивлюся, наскільки це відео буде. Ладно, під'їжджаємо, під'їжджаємо. Я просто, знаєте, неохота на паузу ставити. Дехто би сказав, то що ти деякі моменти ж може повирізай, але ні, пацани, я ніякий, ні один з цього відео я момент не повирізаю. Хочете дивіться, хочете не дивіться. Ні, ну мені, звичайно, було б краще, якби дивилися, але... Ну, я вам кажу, так. Просто мені буде дуже приємно. Дивіться, що робиться. Щось з КамАЗою зайшов за скок, він їх і вперед почав гнати. Ладно, давайте, пацани, починаємо зараз знову роботу. Так само взяли, понесли. Коротше, пацани, так просто працюємо і працюємо. Все. Ну, думаю, суть ви, суть ви вже, думаю, зрозуміли. Щось нема того маніпулятора, але суть ви поняли.
Ну все, пацани, ось я забрав останнє <clears throat> третє замовлення, сорі, що не показував, просто там таке треша було, то перевертався, то ще щось, то евакуатор привозив. Ладно, пацани, <clears throat> така схема. Я вже поняв, до речі, що нема цього, е, <clears throat> як воно, маніпулятора. Знаєте що, пацани, я не знаю, що це за баги були, ну ладно, це з другого рівня. Це з другого, з першого просто треба вручну збирати сміття, з другого рівня мусорщика вже дається другий. І так, пацани, за три замовлення ми з вами заробили сім тисяч п'ятсот. І так, сказати, нормальна це робота чи ні? Е, я вам скажу так, на шістдесят відсотків мені сподобалася ця робота, а на сорок відсотків ні. Ні того, що, пацани, довго їхати і, ну, сказати чесно, не такі це аж великі бабки. Ну, а з другої сторони, все ж таки бабки все одно великі. Бо я забавився хвилин десять і я реально заробив сім тисяч п'ятсот, пацани. Як для мене ще за моєму становищі це дуже великі гроші. Ми закриваємо цю роботу, пацани. Ця робота теж пройдена. Завтра їдемо на інкасатор. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube каналчик, діліться цим відосом обов'язково, обов'язково з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!